Шановні колеги, депутат Купрій, фракція <clears throat> "Блок Петра Порошенка". Я хотів би повідомити вас про ситуацію, яка склалася з ратифікацією Римського статуту Міжнародного кримінального суду. сто п'ятдесят п'ять народних депутатів практично зі всіх фракцій, які тут присутні, надали свій підпис для того, щоб ми внесли, розпочали процес внесення змін до Конституції, до статті сто двадцять четвертої, для того, щоб на вимогу Конституційного Суду і наших зобов'язань за договором асоціації з Європейським Союзом, статтею восьмою, ми внесли ці зміни і ратифікували Римський статут. Ця ратифікація дасть можливість притягнути до відповідальності злочинців, які винні в масових вбивствах мирного населення в зоні, скажімо, в зоні АТО на Донбасі. Ця ратифікація дасть можливість притягати до відповідальності російських агресорів будь-якого калібру, починаючи з простого офіцера, якого направило Міністерство оборони, до самого міністра оборони Росії і до самого Володимира Путіна. На жаль, цей процес ратифікації на теперішній час заблокований. Вже близько двох місяців відповідно законопроект, який ініціювали сто п'ятдесят п'ять народних депутатів, знаходиться в Комітеті з правової політики і правосуддя, який очолює Руслан Князевич. Жодних дій для того, щоб запросити представників ініціаторів проекту, для того, щоб обговорити це питання, для того, щоб винести рішення відповідно до Регламенту і поставити в порядок денний на розгляд нашої сесії, не відбувається. У мене є занепокоєння в тому, що тепер прийдеться мені як правозахиснику сформувати, в принципі, робочу групу народних депутатів, які приймуть всі необхідні заходи для того, щоб ми просунулися в цьому напрямку і все ж таки виконали вимогу суспільства, виконали вимогу міжнародного, значить, міжнародного товариства. Для цього я не виключаю, що у нас буде можливість сформувати колективний позов до суду, який буде визнавати неправомірною бездіяльність комітету, за який я вже казав, і його керівників, у нерозгляді цього питання. Тому, шановні колеги, ми боремося. Я прошу також вашої підтримки, особливо тих, хто підписався за внесення змін до Конституції. Ми не зупиняємось і йдемо далі. Дякую.